Ну що, давайте сьогодні розпакуємо дифузори, які є в наших стартових наборах. Це в нас дифузор Dewdrop, крапля. Ось така малютка красива. Бачите, дифузори приходять з різними насадками, тобто ви їх можете перевозити з країни в країну. Є європейська, є така, як в Україні використовується. Тому легко замінити і в будь-якій країні користуватися. Окей, наступний розпаковуємо. По суті, найпопулярніший, який є, Desert Mist, але у нас нових два керамічних, і, сказати чесно, вони стали моїми фаворитами.
Він стоїть в нашому центрі. Він мені також дуже подобається, він потужний, великий.
На картинці він виглядає менший, а в житті він такий достатньо величенький, і його вистачає на величеньку кімнату. Наступний подивимося дуже красивий білий керамічний дифузор Haven. Нещодавно з'явився в стартовому наборі. І це дуже круто, тому що він прям дуже стильний і красивий, і це такий дуже класний подарунок. Якщо ви хочете зробити комусь подарунок, це прям дуже і дуже класний подарунок. Він такий невеличкий, але він керамічний і дуже красивий. Ніжний, ніжний в нього малюнок, він прям, прям вау. Ну і найновіший, такий зараз популярніший, це дифузор Macaron. Це дуже красивий дифузор, він також іде керамічний.
Ось такий.
Він такий гарнюня, його дійсно не просто назвали Macaron, тому що його просто хочеться з'їсти. Він більший, ніж Haven, він більший і він на більшу розрахований квадратуру, але дуже-дуже красивий саме в інтер'єрі для спа-салону і для дому, як на мене, один із найкрасивіших. Ось 5 дифузорів, які йдуть в наших стартових наборах. Стартовий набір ефірних олій незмінний для кожного з цих дифузорів. Тому ви обираєте дифузор і стартовий набір для вас вже зібрала компанія. В стартовому наборі 12 ефірних олій, кожна із них най-найтоповіша, яка потрібна в домі. І сьогодні ми розберемо і подивимося на ці дифузори, щоб ви могли обрати для себе. Дифузор Aria – це дифузор, який має дерев'яну основу. Дерев'яна основа, скляна колба. Він грає музику і він достатньо потужний, тобто його вистачить на велику кімнату 30, 40 і навіть 50 квадратів, тому що він достатньо потужний.
Він включається за допомогою пульта, тому ви можете з будь-якої точки його переключити, включити, виключити, коли вам це буде зручно. Тут є позначка, до якої ми наливаємо воду і закриваємо колбу. Колбу ви можете направити в будь-яку сторону, як вам зручно, і включити. Коли включається, в нього включається музика і підсвітка. Ви можете змінити гучність, і він достатньо голосний, тобто його звуків вистачить для достатньо великої кімнати, практик, можливо, або салону краси. Тобто він достатньо такий потужний, можна тихіше зробити. І в нього є можливість змінити підсвітку, яка вам подобається, і також виключити аудіо на той момент, коли ми будемо рухатися до інших дифузорів. Він може працювати, тут у нас є 2 години, 6 годин і 12 годин кожну хвилину. Тобто хвилину працює, хвилину не працює. Навіщо взагалі такий великий термін роботи? Коли ви працюєте, наприклад, в офісі або в спа-салоні, або навіть у себе вдома, ви можете поставити дифузор на 10 годин. По-перше, це зволожувач, тобто він буде зволожити вам приміщення, і це корисно. А по-друге, ви можете крапати по одній-дві крапельці, щоб це було не дуже насичено, і користуватися цим майже цілий день. Якщо ви хочете лікувальні властивості, то тоді ми рекомендуємо не більше півгодини. І тоді ви можете додати 5-10 крапель, наситити кімнату ароматом і потім виключити через півгодини, тому що цього достатньо. Дифузор крапля Dewdrop, він має ось таку колбу, він буде світитися більше, ось вся ця колба буде світитися. І тут також у нас завжди є позначка червона, до якої ми наливаємо воду. Якщо позначка червона буде залита водою, дифузор не буде працювати. Тому якщо у вас щось не працює, подивіться, чи ваша позначка вище води. Крапля включається також кнопочкою попереду. Тут їх всього лише дві. І однією кнопочкою ви включаєте, він починає працювати. І коли він працює, ви можете змінити колір, він змінюється. Тут є просто кольори, є ефект горіння свічки. Зараз тут достатньо світло, щоб побачити, але ви можете бачити, як трішечки так змінюється колір. Тобто голубий, зелений, ось такі кольори, рожевий. Можна виключити і взагалі не буде вам світло в кімнаті. Коли ми натискаємо кнопочку перший раз, ми включаємо найпотужніший пар і найпотужніший його процес роботи. І він так може працювати 4-5 годин. Коли ми натиснемо другий раз, Це буде означати, що він буде працювати вже до 8 годин, але на менших обертах. І якщо ми тиснемо ще один раз, ми включимо його на 10 годин. Знову ж таки, хвилина працює, хвилина не працює. Йдемо до керамічних дифузорів. Дифузор Haven, він має ось таку невелику колбу, якраз вона і є керамічна, а інша частина – це пластик. Тобто керамічний дифузор, він керамічний тільки верхньою частиною. Тут у нас іде пластик, спеціальний пластик, який використовують саме для дифузорів з ефірними оліями, які використовуються, тому що є різні дифузори, і коли, знаєте, мене запитують, чому переплачувати за дифузор в компанії, яка продає ефірні олії, я краще куплю десь на OLX або я десь в Китаї замовлю, там є дешевші. Так, все є в житті дешевше, але саме якісні дифузори потрібно використовувати, якісний пластик, якісну кераміку, все якісне має бути, тому що ефірні олії, вони можуть взяти цей пластик і розпилювати, і ви будете цим дихати. Тому саме якісні дифузори потрібно використовувати з ефірними оліями, коли ви ними користуєтесь. Ми його закриваємо і закриваємо. Ми його включаємо, він включається. Ми можемо включити світло, і він буде світитися. І через кераміку добре видно, як він світиться. Також у нас є режими 1 година, 2 години і 3 години. І світло різне. Є більш яскравий, як нічничок, є менш яскравий, і виключити взагалі, щоб, наприклад, вам не заважав. Тому ось такий красивий, знаєте, такий аксесуар, який може прикрашати вашу кімнату, може бути у вас. Дифузор Haven має дуже красиву таку верхню колбу, і я б назвала його фаворитом для невеликих кімнат. Знову ж таки, в керамічних дифузорах верх керамічний, такий достатньо важкий і красивий, а низ і всередині все пластикове, тому що пластик всередині не робить дифузор таким важким. Знову ж таки, тут достатньо великий резервуар, напевно, один із найбільших, разом з Арією ці два дифузори поки що найбільші. Ось так ми його закриваємо. Ось тут у нас є кнопочка, яка включає дифузор, і він працює 2, 8 годин або 16. На 16 годинах він буде працювати хвилину працювати, хвилину не працювати. Тут є така лінія, яка світиться, І верх також трішечки підсвічується. Тому окремої підсвітки тут немає, щоб її змінювати, але є можливість змінити час роботи дифузору. Наступний дифузор Desert Mist, він з таким марокканським красивим орнаментом. В нього велика така колба, вона буде світитися. І також достатньо великий резервуар для води. Ми наливаємо сюди воду, закриваємо і включаємо. Він підсвічується, в нього також є різна підсвітка і різний термін, скільки він буде працювати. Підсвітка є більш яскрава, менш яскрава, і є така ніби горить свічка, можливо, його видно зараз, є ніби горить свічка, і є різні кольори: рожевий, помаранчевий, жовтий, зелений, голубий, синій, фіолетовий. І виключити світло. Він достатньо потужний, в нього такий потужний пар, і цього дифузору точно достатньо на велику кімнату, охопити навіть декілька кімнат, можливо, тому що він має дійсно дуже потужний і великий резервуар, ну і потужний пар.